Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події середи 15 жовтня. Дайте ротацію. Дружини бійців територіальної оборони Львівщини перекрили сьогодні перехрестя одразу трьох вулиць Львова – Личаківську, Винниченка та Підвальну. Люди вимагають ротації для бійців, які вже з початку літа несуть службу у зоні АТО і не бачили відпочинку та рідних. Транспортний колапс переріс у ДТП. Водій Ниви поїхав по людях і мало не скалічив бійця АТО.
Розбите лобове скло і натовп, який обступив Ниву. Водій всередині, каже, поспішав до дружини в пологовий будинок, бо завтра їде на схід. Очевидці ж ДТП скаржаться, чоловік поїхав по людях, які перекрили дорогу через ротацію їх рідних в АТО.
Ну, він наїжджав на людей, люди стояли, просто перекрили дорогу, він наїжджав, людині переїхав ногу, і люди почали зупиняти машину, порізали колеса, розбили лобове стекло.
Міліція добре, що підійшла, бо люди би самосуд зробили з ним.
Водій Ниви мало не покалічив бійця АТО, який прийшов підтримати дружин своїх побратимів.
Стояли на початку, там перекривали вулицю. От. Я задом стояв, своїм співслужбовцем говорив, спілкувався. От. Ну і цей. Він почав газувати, наїхав, я відскочив, за машину вхопився. На машину він мене скільки, метрів 5 проволік, поки не впав на бруківку.
Вояки 3-го батальйону територіальної оборони Львівщини, які повернулися зі сходу на кілька днів, розповідають, хлопці четвертий місяць без відпустки, чоловікам не дали зимовий одяг, виживають завдяки волонтерам.
Якби не наші люди, то що би? Що держава дала? Сказати, що держава дала. Держава дала зброю, от, штатну мою зброю, дала вещмішок, ОЗК дала, плащ-палатку дала, ну і каремат дала. Хочеться помінятись. От приїхав сюди, дивлюсь, тут люди безпечно ходять. От скільки є людей, чому не можна якихось ротацій? Скільки людей є, які не служать? Я готовий без грошей, без ніяких атошних, без нічого. Місяць відбув, нехай слідуючий піде. Чому я маю там тягнути службу, а другий ні? От обіда, і всіх таке питання. І за що?
От ми сьогодні назад їдемо, 10 днів відпуску дали і назад їдемо.
Дружини бійців не вперше роблять пікети з вимогою повернути їх чоловіків додому, але реакції жодної.
Ми вже збиралися 1 числа, нас не почули, не надали юридичної адреси цьому батальйону, відповідно, немає ротації. Тобто ми вийшли з повторною акцією, ну от не знаю, які результати оголошують, обіцяють до кінця листопада, але ми би хотіли до виборів.
Перехрестя вулиць Винниченка, Підвальної та Личаківської до полудня залишалося пішохідною зоною. Радикальну акцію родичі бійців обіцяли проводити доти, поки їх чоловіків на передовій не поміняють. Ірина Матвієва, Володимир Барчук, новини 2015, другий телеканал.
До захисту батьківщини готові. Львівські студенти переймають навики козаків. На Покрови козацькі забави влаштували для молоді, щоб довести: покоління комп'ютерів може стати нацією воїнів. Поки в країні триває війна, хлопці набираються сили.
Вони козацького роду і сидіти за комп'ютером, коли в країні війна, наміру не мають. Львівські студенти вийшли на справжні козацькі забави. Хлопці кажуть, це справа чоловіча. Мірятися силою наразі будуть зі своїми ровесниками, а з часом стануть на захист батьківщини.
Це ми ініціювали насамперед для того, щоб якось залучити молодь до активного життя, тому що ви бачите, що зараз робиться там пиво, сигарети, люди не можуть себе зреалізувати. І це от перший раз ми таке влаштовуємо. Я думаю, досить непогано вийшло. От. Приємніше спостерігати на таких стронгменів, які змагаються силою тут на свіжому повітрі, ніж на тих людей, які ходять і займаються не тими справами, якими потрібно.
Спорт, заняття, молодість повинна проходити активно.
Перетягнути линву, позмагатися на сильний кулак чи показати себе в боротьбі для хлопців і азарт, і нагода випробувати власні сили.
І, власне, сьогоднішній день це дуже добре, що нарешті цей день покрови козаків став днем покрови українського війська. Воно вже так мало бути давно, і це чудово, що ми такий ідейний план нашого війська починаємо розвивати, і ми бачимо, що майбутнє в нас є свідомі сильні студенти, і тут ми це зараз демонструємо, показуємо, а не сидимо, перепрошую, в комп'ютерах чи десь в барі, а проводимо здоровий спосіб життя по-козацьки, як були наші діди і прадіди.
Козацькі забави – альтернатива комп'ютерам. Хлопці запевняють, фізичну силу підтримують постійно, бо часи в країні змушують робити вибір між книжкою та зброєю.
І в продовження теми у студії ми розмовлятимемо з нашим гостем Романом Брезіцьким. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, цьогоріч перенесли фактично з 23 лютого на 14 жовтня День захисника України. Наскільки це вагомо для України і наскільки це може прижитися, чи може прижитися, на ваш?
Ви знаєте, я хочу сказати, що це не просто перенесли День захисника України. Був День захисника вітчизни, так, а тепер чітко, конкретно День захисника України. Я впевнений в тому, що це однозначно проживеться. Це не просто проживеться, це нам рідне, просто котре тимчасово забрали. Тому що 14 жовтня має дуже довгу традицію. Покрова Богородиця – це є насамперед покрова козацького війська, це день козацтва, і також це є, безумовно, день заснування Української повстанської армії, традиції котрого ми зберігаємо насамперед. Через те воно однозначно є нам рідним і воно тільки підсилить і доповнить, скажімо, наш інтерес і нашу пам'ять, і увагу про українське військо. І додам, що це є одна з чудових ініціатив, так, звичайно. І я вважаю, що саме з цієї дати ми повинні починати нову військову ідеологію, котра все ж таки зараз так потрібна кожному українському солдатові.
А скажіть, як на вашу думку можна прививати в кожній людині, в кожному українцеві любов до або бажання святкувати День захисника України саме 14 жовтня?
Ви знаєте, я думаю, що тут не обов'язково ми повинні святкувати, тому що ми маємо багато героїв, котрі загинули і не тільки в нашій війні, а й попередній. Ми повинні насамперед це відзначати і пам'ятати. Яким чином? Ну, насамперед, 14 жовтня це є також релігійне свято, і важливо завжди цей день починати з молитви насамперед за кожного українського вояка. Це дуже важливо. І, звичайно, в цей день ми повинні приходити, спілкуватися з військовими, воєнними, брати участь в майстер-класах, тих чи інших силових заходах. І ось, наприклад, ми разом із студентством, також місцевими мешканцями біля Піскових озер вчора організували такі козацькі змаги, де був канат, де була гиря, де був козацький куліш, де також були майстер-класи з бойового гопака, істинно українського бойового мистецтва. Ось таким чином ми і прививаємо ту таку силу, тут той такий здоровий спосіб життя і бажання брати участь чи в силових видах спорту українських, чи йти в українську армію. От такими заходами, проектами, креативними заходами ми й повинні таку пристосовувати повагу насамперед і любов, і розуміння українського війська.
Наскільки, на вашу думку, важливо зараз в нинішній час для України от таку військову підготовку та проводити для простих людей, які зазвичай сидять за комп'ютером?
Хочу вам сказати, що ми разом з громадськими активістами, з громадськими організаціями працюємо в цьому полі. Насамперед ми проводимо партизанські навчання для наших, так би мовити, молодих людей, навіть там є багато старших, але це є певні базові навчання для тих людей, котрі не мають строкової служби. І повірте, що вони, як правило, завжди мали попит, а особливо у наш час, коли, на щастя, ми вже переросли те суспільство пофігістів, яке було до того, і тепер починаємо думати про себе, про свою сім'ю, як її захистити, так кожен чоловік. Через те зараз це доволі популярно, власне, ці військові навчання, і це зараз багато громадських ініціатив і політичних сил проводять їх. Я думаю, що це є дуже правильно і добре. Але, звичайно, ми повинні віддати належне професійним навчанням і професійним людям. Але дуже важлива тут є частина також наступна, власне. Ось нещодавно ми на вулиці Симоненка, власне, на моєму виборчому окрузі, це Галицький Франківський район та частина Шевченківського, Відкрили пам'ятник Юліану Головінському. Це молода людина, він вже у 20 років був сотником Української Галицької армії, після того був комендантом на Західній Україні Української військової організації, а після того став чи не правою рукою Євгена Коновальця і очолював тут, на Західній Україні, власне, комендатуру ОУН. І з таких людей ми повинні, власне, починати ту нову військову доктрину, цю нову військову ідеологію, тому що це і наші військовики, наші взірці. Бо до цього часу, якщо, скажімо, якісь такі певні на низовому рівні була якась ідеологія, то, як правило, це генералітет пхав якусь певну радянську спадщину або ж російську імператорську спадщину, так? Чи того ж Павла Судоплатова, котрий свого часу керував вбивством, а той особисто вбив Євгена Коновальця, керував вбивством Бандери та Лева Ребета. Ось їх здебільшого і навчали, власне, про це розповідали. І зараз на сході країни ми маємо яскраві взірці небаченого патріотизму українського вояцтва. Але це є, вони просто відчувають певну тяглість і природність тим, що вони є українці. Але немає реальної теоретичної бази. Чи знають наші вояки про те, що 1658 року наш гетьман Іван Виговський переміг московське військо? Чи знають вони, що рівно 500 років тому відбулася битва під Оршею, де руські воїни перемогли московське військо? Це також дуже важливо, і коли ми матимемо ідейно сильно вихованого солдата, тоді ми матимемо, наче, ви знаєте, того самурая, скажу собі так, котрий воює більше ідеєю, аніж зброєю. Бо 10 духовно вишколених вояків, повірте, будуть сильнішими від сотні до зубів озброєних ворогів, тому що буде дух і буде потужна ідея. І я вважаю, що саме 14 жовтня, День Покрови, саме поширення в українському війську ідей таких людей, як Юліан Головінський, як Євген Коновалець, як Іван Виговський і інші, буде поширювати сильному такому моральному стійкому фундаменту українського солдатства.
На цьому я вам дякую. Я нагадаю, а сьогодні у студії в нас був Роман Брезіцький.
Дякую вам.
А далі продовжуємо випуск новин.
Дякую вам.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюся. Мирного вам неба над головою і нехай щастить!
Вибори 2014-го – це не просто вибори, це вибори прем'єра і уряду. Україна повернулась до Конституції 2004 року, а значить, ми залишаємося парламентсько-президентською республікою, де інститут парламентаризму є сильнішим за інститут президентства. Тому українцям на цих виборах до голосування треба підходити особливо відповідально.
Люди повинні розуміти і знати, хто може бути цим прем'єр-міністром України. Чи це буде розумна людина, патріот і досвідчений фахівець, чи це буде популіст, який черговий раз може завести Україну До дефолту, чи це буде якась технічна особа, яка буде керуватися ззовні, або не виключно, що з Росії. Тому ми ще раз наголошуємо на тому, що вибори 2014 року, які відбудуться 26 жовтня, є дуже важливими з точки зору обрання прем'єр-міністра України.
Разом з прем'єром українці будуть обирати шлях до Європи, а для цього потрібна людина, з якою готовий розмовляти світ, щоб під його професійні якості надавати допомогу нашій державі.
Наступний український парламент повинен прийняти корпус європейського законодавства. Тому дуже важливо, щоб ми обрали в парламент людей, які з одного боку мають принципи, а з іншого боку знання для того, щоб реалізувати цей корпус.
Народний фронт – це та політична сила, яка вже має готову кандидатуру на керівника уряду. Арсеній Яценюк – це той, кого хоче бачити прем'єр-міністром після парламентських виборів третина українців. Це показує опитування соціологічної групи «Рейтинг». Люди просто бачать, що йому вдалося втримати країну в умовах війни.
Це найбільш незручний прем'єр для Путіна. Це той прем'єр-міністр, який довів і доводить послідовно і спростовує міф, що Україна є енергетично залежна від Росії. Україна ані духовно, ані матеріально ніколи не буде залежна в майбутньому від Росії.
З подачі уряду Яценюка затвердили пакет антикорупційних законів, які врятували Україну від дефолту. Але попереду ще багато роботи: скасування позаблокового статусу України, членство в НАТО, зміни до податкового кодексу та гуманітарні реформи.
На свято Покрови Богородиці марш слави УПА. На Майдані Незалежності тисячі свободівців. Багато з них просто зі Східного фронту. Близько 10-ї рушили до Верховної Ради. 20-тисячна колона розтягнулася від Європейської площі до Маріїнського парку.
Якщо б не вояки УПА, України не було б.
Для мене це принципово бути тут і відстоювати ці позиції.
Ними треба пишатися, з них треба брати приклад і сучасним нашим воякам, які боронять нашу незалежність на сході України.
Лідер «Свободи» Олег Тягнибок наголосив, саме сьогодні, у свій останній робочий день, український парламент має відновити історичну справедливість, на державному рівні визнати вояків УПА борцями за незалежність України.
Сьогодні новітні герої, які борються на Східному фронті, вони ті, які проявляють найбільший героїзм, власне, виховувалися на історії УПА. Як буде визнано УПА, буде наша перемога.
Ще один законопроект «Свободи» про заборону комуністичної ідеології парламент навіть не вніс до порядку денного.
Дуже багато є навіть тих політиків, які тут були на Майдані, які хочуть зберегти комунізм в душах українців і які не хочуть проводити публічних судових процесів проти комунізму.
Серед учасників маршу – бійці батальйону «Січ».
На жаль, ми сьогодні не йдемо на це свято в Москві, але я думаю, скоро прийде цей час, і ми в Москві пройдемося по їхній Красній площі і покажемо українську звитягу.
Близько опівдні Верховна Рада узялася за закон про визнання ОУН-УПА, але після 7 спроб навіть не поставили на порядок денний.
Люди на вулиці зараз вимагають того голосування. Ми не можемо вийти звідси, якщо цей закон не буде проголосований. Українці нам того не пробачать.
Сьогодні комуняки, колишні регіонали, вони розуміють, що їх чекає народна люстрація і народна зневага. Тому вони тікають з сесійної зали.
Водночас «Свобода» вимагає розслідувати факт силових провокацій під стінами Верховної Ради. Присутні одностайні димові бої, інспіровані групою провокаторів, яких свободівці по одному виловлювали у Маріїнському парку.
Сьогоднішнє неголосування за ОУН-УПА свідчить про панічний страх перед національною українською ідеєю, перед націоналістичною українською силою, перед правдивим шляхом розвитку держави.
Зрештою, до учасників акції вийшов Олег Тягнибок. Він зробив жорстку політичну заяву.
Вважаємо, що фракція «Свободи» припиняє свою роботу зараз у цій Верховній Раді України.
«Свобода» боротиметься за ухвалення законів про УПА та заборону комуністичної ідеології вже в наступному парламенті. Для цього там потрібна потужна фракція націоналістів.
Земельні пристрасті у Винниках можуть вирішити. Тепер все залежить від самих людей, адже понад 20 сімей, які отримали земельні ділянки ще на початку 90-х років, досі ходять по судах, аби узаконити свої права та розпочати будівництво. А все тому, що Винниківська міська рада виділила земельні ділянки, які їй не належать, так само, як і сусідньому селу.
Ми мали вже акти просто підписувати з нашими цим, з метою акт про те, що про встановлення натурі земельної ділянки, яка знаходиться в місті Винника, Огієнка 23.
Хто видавав ці акти?
Це видавали на староєврейській, зараз вони перенесли їх, по-моєму, на...
Хто це? Хто це на староєврейській?
То Держкомзем, але
Ну,
Держкомзем видавав?
їм ніколи на основі тих документів.
І ви платили вже за це, так?
все платили.
Уже понад 20 років люди збирають усі необхідні документи, аби приватизувати земельні ділянки, але так і ніхто права власності надати їм не може.
Якщо б це рішення нічого не вартувало, то ті ділянки давно були забудовані.
Воно вартує. Тільки просто, ви розумієте, яка держава.
Тепер на зустрічі з Іваном Васюником люди домовилися створити садово-городній кооператив, щоб пришвидшити процес приватизації земельних ділянок.
По факту це сталося тому, <clears throat> вони поневіряються більше 20 років, тому що ніхто і не збирався, і не хотів вирішувати проблему цих людей. Бо у Винниках були інші проблеми. У Винники дорога земля, і цією землю торгували, перепрошую. Доторгувалися, що вже майже нема чим торгувати.
Тепер, за словами Івана Васюника, люди зможуть отримати всі документи на виділені їм ділянки впродовж року.
Президент збирається до Мілану на переговори з Путіним. Про що можна з Путіним говорити? Про одне – негайне виведення російських військ, російської техніки і терористів, яких підтримав Путін, з нашої території, для того, щоб негайно відновити контроль за державним кордоном України. Не будувати нові внутрішні лінії оборони і обтягувати третину Донбасу колючим дротом, а саме відновити контроль за державним кордоном. І ще одна дуже важлива порада. Не треба цього разу президенту Порошенку тиснути руку Путіну. Путін агресор, Путін ворог. За його наказом вбивають наших людей. Українцям гидко дивитися, коли президент нашої держави буде тиснути руку ворогу нашої держави.